Повномасштабне вторгнення Росії в Україну триває вже 1000 днів. Це 1000 днів сміливості та боротьби за свободу, яка не зупиняється ні на секунду. Це 1000 днів важких боїв, перемог і поразок, деокупації українських міст, досягнутих попри усі перешкоди рекордів української оборонки та розвінчування міфів про непереможну російську техніку. Видання "Telegraf UA" зібрало головні дати цієї 1000 днів великої війни. Докладніше далі. 24 лютого 2022 року РФ розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Окупанти наступали з усіх ділянок кордону та використовували усі види зброї. Проте українці встояли. Плани росіян захопити столицю за 3-5 днів та повалити державність закінчилися тим, що 2 квітня 2022 року ЗСУ повністю витиснули росіян з Київщини. Звільнення околиць столиці стало переломним моментом у війні та початком процесу повернення свого. Якщо перші 100 днів похитнули міф про другу армію у світі, то наступні вщент його зруйнували, та ще й на очах усього світу. Спочатку ЗСУ повернули жовто-блакитний прапор на острів Зміїний, а далі втілили операцію століття. Чутками про наступ на Херсон змусили росіян перейти на заблокований південь та звільнили Харківщину. У жовтні 22-го року мешканці окупованих територій пережили темні дні референдумів про приєднання до Росії. Кошики для голосування розносили люди з автоматами, а на порожніх вулицях збиралися нечисленні концерти колаборантів з російськими прапорами. Проте вже за місяць безнадію скасували. 11 листопада 22 року відбулося звільнення Херсона, а також інших районів Херсонської області та частини Миколаївської на правому березі Дніпра. У березні 23-го року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт президента Росії Владіміра Путіна за воєнні злочини, пов'язані з незаконною депортацією українських дітей. А вже у квітні 23-го року Міноборони підтверджує довгоочікувану звістку. В Україну приїхали перші ЗРК «Петріот». Ця система протиповітряної оборони «Петріот» відіграла важливу роль у захисті Києва від російських ракетних атак. Наприклад, у ніч на 4 травня 23-го року «Петріот» вперше збив російську аеробалістичну ракету Х-47 «Кінжал», зруйнувавши брехню роспропаганди, що ракета невразлива. 15 грудня 23-го року Єврорада офіційно вирішує розпочати переговори про вступ України до Євросоюзу. Це рішення стали називати ляпасом Владіміру Путіну, який намагався затягнути країну в свою орбіту. Вранці 6 серпня 24-го року перші бойові підрозділи української армії замість оборони почали наступ у Сумській області і перетнули кордон з РФ у Курській області. З місцевим населенням на подив вдалося порозумітися легше, ніж очікувалося, адже на цій території мешкають етнічні українці. Після першого тижня операції в Курській області українська влада повідомила про створення там військової комендатури. 1000 днів від початку вторгнення ознаменували Скасуванням безглуздої заборони бити західними ракетами вглиб території Росії. Адже досі, попри мільярди доларів виділеної допомоги, Україна була обмежена численними правилами та умовами. Так, американська газета New York Times написала, що президент США Джо Байден вперше дозволив Україні використати американські далекобійні ракети далекого радіусу дії для ударів по території Росії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.